Здається, окупантів привітали з Чорною п'ятницею. У Джанкої, що у Криму, пролунали вибухи. Партизани стверджують, що було уражено російську протиповітряну оборону та радіолокаційне обладнання. Це сталося внаслідок удару по військовій частині. Також у повідомленні йдеться, що знищено особовий склад. Український рух опору виклав відео. Хоча знімали через паркан і звіддаля, все ж добре видно сильне полум'я та чути вибухи. Ймовірно, це була атака безпілотників. Утім, в Росії стверджують, що всі дрони збили. Значить, це точно не через них. Не можуть же в Минобороны брехати. Ця військова частина є арсеналом комплексного зберігання боєприпасів. Вона вражена вдруге за тиждень, повідомляють партизани. Поки в Минобороны Р Ф звітують про збиті безпілотники, кримські рятувальники рапортують про чотири вибухи і пожежу на території військової частини в Джанкої. Начебто троє загарбників постраждало. На територію частини не пускають.
Пока информация о трех пострадавших, были четыре взрыва на территории воинской части. Пока другой информации нет. Выехали по второму рангу, но на территорию части не, не пускают.
Нагадаю, російське Минобороны заявило, що вночі двадцять четвертого листопада П П О Р Ф нібито збила над окупованим Кримом тринадцять дронів і ще три безпілотники над Волгоградською областю. Там теж вони атакували військову частину. Але росіяни кажуть, що збили всі дрони, лише один впав на території частини і вибухнув. Про наслідки не повідомляють.